Компресор двоциліндровий пасовий APRO OFBD-100. Об'єм ресиверу становить 100 літрів. Це найбільший показник в асортименті компресорів торгової марки APRO. Електродвигун 2200 Вт, продуктивність 402 літри на хвилину. Два універсальних швидкоз'ємних пневматичних роз'єми діаметром 1/4 дюйма дозволяють підключити і використовувати два інструменти одночасно. Функція автоматичного включення не дає тиску в компресорі опуститися нижче значення 5 бар, що дозволяє працювати в безперервному режимі. Завдяки ремінній передачі двигун працює на більш низьких обертах, що значно впливає на моторесурс компресора, збільшуючи час безперервної роботи, та відмінно підходить для використання у промислових цілях, що дозволяє виконувати надмірно важкі завдання на СТО, у майстернях, у роботі з пневматичним інструментом. Обирай свій інструмент та просто будь профі.